На жаль, це залежить від того, наскільки ворог буде атакувати нас, бо ми розуміємо, що в умовах війни ніякі прогнози робити не можна. Наскільки ми готові, ми готові дуже добре. Так що ми чекаємо, що впораємось з любими викликами, але це війна, тут може бути все, що завгодно. В Одесі, в Одеській області розпочато опалювальний сезон. Не всі ще, на щастя, тому що, ви бачите, погода ще відносно тепла. Всі ще запустили цей процес. Ми ще чекаємо декілька міст, і вони до кінця тижня вже почнуть, вже практично всі запрацюють. Що стосується альтернативного виду, в нас є запас на критичну інфраструктуру генераторів, так що ми готові до любих викликів. Ми готувалися дуже добре, і місцеве самоврядування всіх міст, і обласна адміністрація, так що ми з викликами впораємося. Все буде добре.